Діви, привіт! Давайте сьогодні подивимося ваш розклад на тиждень з 28 жовтня по 3 листопада 2024 року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Діві. У вас цікавість, затрудненість і багато роботи. Будете цікавитися чимось новим, зацікавлено щось шукати, можливо, якусь інформацію, щось ви будете цікавити, щось нове. Відчуття буде затрудненості також, занепокоєння, що щось впливає сильніше на вас, ніж ви, має якийсь вплив, і багато буде роботи. Ну, ми, діви, як завжди, не можемо без роботи. Нам потрібно завжди працювати. Тема. Тема тижня, Діва. Про що у нас буде тиждень? Багато спілкування. Комунікація. На цьому тижні ви будете багато спілкуватися і, можливо, навіть по тому питанню, що вас цікавить, і по роботі, тому що є багато роботи. Ну, це комунікація. Це комунікація різного роду по всіх питаннях. На дні колоди у вас тут є трошечки конфліктна якась комунікація. Хтось, можливо, вийде з вами на контакт, щоб поспорити. Ну, будемо ще проясняти. Початок тижня. Які в нас події будуть відбуватися? Ну, маг. Прекрасно. У вас є всі інструменти для того, щоб робити, ви берете і робите. Щоб ви не взялися за реалізацію, у вас все вийде. Хоча ви не впевнені, але у вас є великий запал зробити те, що ви задумали. Середина тижня. Сімка жезлів. Відстоювання своїх кордонів. Будете відстоювати свою точку, своє я, не попустите ніякого у свій бік негативу чомусь прийшло. Буде зустріч, королева Пентаклів тут і знак повітря є. Є тут буде приємна зустріч, можливо, з подругами зустрінетеся. І якось будете тут відстоювати свої кордони, якось будете відчувати якусь гармонію всередині.
І кінець тижня у вас Верховний Жрець, це енергія Тельця. Тут все, що стосується віри, все, що стосується подружжя. По цих питаннях теж будемо зараз проясняти, що це таке. На дні колоди загальна енергія, у вас тут зірка, енергія водолія. Ви рухаєтеся до свого бажання і мрій, для виконання свого бажання. І чомусь іде багато сміху. Можливо, будете сміятися дуже голосно. Ви знаєте, чого ви хочете на цьому тижні? У вас є всі інструменти, і ви берете і це робите. У вас і віра є, і впевненість в собі, діви, на цьому тижні. І ви знаєте, куди ви йдете і для чого ви це робите. Паж кубків. Що у нас тут по пажу іде? Тут іде якесь прояснення, яснення, і тут знову Верховний Жрець. Можливо, у подружжі або стосовно подружжі, стосовно фінансів іде ясність і сонце. Тут багато спілкування і прояснень є на цьому тижні у вас. Ви чітко розумієте і знаєте, що вам робити. Тут у вас не вистачає ресурсу, якась є, по фінансах, можливо, є якась нестача. Ну, ви це все вирішуєте через комунікацію. Можливо, ви працюєте так, що потрібно багато вирішувати питання, багато спілкуватися з людьми. І енергія тут лева є, і сонце. Тобто прояснення буде, але воно прийде через спілкування. Є ясність, нехватка ресурсу будь-якого емоційного чи фінансового, но приходить вам ясність. Просвітлення буде, но через комунікацію. Через комунікацію на відстані, можливо, людина знаку вода тут також присутня, до якої ви, можливо, відвернулися були спиною. З дітьми також тут є комунікація і прояснення якихось питань. Ну, тут буде чітко, ясно і лаконічно на цьому тижні ваше спілкування. Маг.
Король Пентаклів, ваша енергія Діви, чоловік знаку Земля, або ви взаємодієте з цією, якщо ви жіноча енергія. Тут є обмеження в чоловічої енергії, тому що людина стоїть перед вибором і серце розбите. Чоловічої енергії знаку Діва може бути або <clears throat> інший земний знак. Він тут має всі інструменти, щоби робити. Можливо, і чомусь прийшло майстер на всі руки. Но людина в обмеженнях, ментальних скованих і на виборі. Ви, якщо жіноча енергія, то ви будете щось приймати рішення, обмежування ви маєте якесь скованість, така жатість всередині, вам потрібно прийняти рішення стосовно цього чоловіка, який діє і мав велике значення у вашому житті. Тому що маг – це людина, яка вирішує все, що би вона не зробила, за що би вона не взялася, вона все вирішить. Якщо ви чоловіча енергія Діви, то це ви. Ви є маг, ви все знаєте, розумієте і все можете зробити, але ви зараз знаходитесь у ментальній тюрмі і перед вибором. У вас серце розбите. Тут якась сердечна біль у цього короля. І ось воно спілкування приносить оцей біль, вносить в ясність. Тут є і близнюки. Можливо, близнюки щось вам скажуть і поставлять вас на роздоріжжя перед вибором. Тут і стан закоханості в когось це може бути і в парі. Що це спілкування призведе до стану розбитого серця і до прийняття рішення. Я не чую, щоб на цьому етапі ви приймали рішення. Ви тільки будете на роздоріжжі, але рішення ще ви тут не приймаєте. Сімка жезлів. Туз жезлів, пристрасть. Це вже дії. Десятка чаш – це сімейна, це щаслива карта, це наповненість, це радість.
І десятка пентаклів. Діви, тут всередині тижня, тут взагалі все прекрасно. Якщо тут був якийсь упадок і вибір у вас, і скованість стосовно чоловічої енергії, то тут взагалі прекрасно. Тут сім'я, тут стабільність, тут рух, тут ви знаєте собі ціну, відчуваєте гармонію. Пристрасть, щастя, сім'я, стабільність, гармонія. Тут усе прекрасно. Верховний жрець. Енергія тельця. Давайте уточнимо, що це за подружжя, інститут браку, якогось, це взагалі віра, учительство, релігія, все, що стосується якихось канонів правопорядку релігійного законодавства. Тут приходить чоловіча енергія знаку вогонь. Можливо, у вас подружжя з знаком вогонь. Чоловік може бути молодший, жінка може бути старший. Тут Верховний жрець і імператриця. Це пара вищий уже щабель стосунків і інтелекту людей. Імператриця – це така ресурсна жінка, яка має розквіт і якісь творчу таку енергію творіння і материнства. А Верховний жрець, який ми прояснюємо, це духовність, збагачення духовне. І між цими людьми є спілкування. Тут ще одне підтвердження, що є перекос у цій парі в статусі, у віці, в розумінні. Тут, якщо читати Верховний жрець і імператриця, це є одна пара, і є ще один чоловік вогню, інша енергія. Два чоловіка і одна жінка. Є спілкування, там є перекос. І що ще, діви? Що у вас тут на вихідні за масове спілкування? Ну, хтось виходить з вами на контакт, хтось намагається рухатися і пришвидшити якось ваше спілкування. Чоловіча енергія може вийти з вами на контакт. Це люди, які мають якісь обов'язки один перед одним. Но вийде він якось агресивно, тому що тій людині важко на душі.
Можливо, не з приємними якимись новинами і розмовою до вас вийде. Це може бути будь-хто з вашої сім'ї. Вийти з вами на контакт і щось вам сказати, повідомити. Там самі фігурні карти, да, що вас призведе до якогось суму. Не буде весело, скажімо. Можливо, щось вам запропонує, від чого ви не будете бачити якоїсь перспективи в тому спілкуванні. Або приїзд людини, яка вас засмутить, швидкий приїзд людини з сім'ї, це або жіноча, або чоловіча енергія. Неважливо, але це людина з сім'ї. Або кудись все-таки через комунікацію з вами зв'яжеться, і що вас якось в сум погрузить, що ви засумуєте. Або ви сумуєте за цією людиною, яка з вами спілкується і виходить на комунікацію. Ну, ви відчуваєте вірність і якусь таку зв'язок, це може бути і з сім'ї людина, і вас чомусь це засмучує. Що ще? Ну да. Ще одна карта смутку і Верховний Жрець, якого ми проясняли, з'являється на дні колоди, значить, вже проясняти не потрібно. Є тут спілкування, випал до вас в сторону якийсь агресивний напад, я б навіть сказала, який вас призведе до якогось розчарування. Ну, люди мають обов'язки один перед одними. Це віра. Ну, засумуєте трішечки. Можливо, от у вас і програється цей оракул, що якась енергія має на ваш емоційний стан якийсь вплив, подавляє вас. Осознайте тут свою цінність, діви. Не занижуйте себе. Тому що тут таке відчуття, ніби хтось вказує вам ваше місце, що вас і засмучує. Отакий у вас буде тиждень, діви. Спасибі, що дивилися. Буду чекати на зворотню комунікацію від вас. І до нових зустрічей. Па-па-па-па!